Всіх вітаю, всім привіт! Ось до обновила свій, так сказати, фонд орхідей. Це гібіскус квітне. Ось до орхідейка одна, друга. Ось ця от квітне красуня. Сорти не знаю, але вона красуня. Ось до цимбідіум купила. А це як мультифлора, і вона дала діточку. Одну і другу. А ще ось до катлея. А ось ось до Камбрі вона в мене виходить, пустила з останньої цибулинки, ось до, з останньої бульби пустила квітконос. Після кожного квітконоса ось бульба відмирає. Якщо вона не дала діток, то вона в мене е, зникне і доведеться знову купляти. Ось, бачите, ось одна бульба, друга бульба, третя бульба. Всі відцвіли і всі пропадають. То що я хочу? Я хочу спробувати запилити Камбрі. Зараз попробую. За таким же способом, як і орхідею фаленопсис. Попробуй, чи вийде. Так, в прямому ефірі. Вона настільки дрібненька, що руками туди ніяк не підлізеш. Я не знаю, в принципі, чи вона так само. Але попробувати можна. Але я щось не бачу, щоб виходило. А ну. Так. Якісь пильнички я дістала, але чи це воно? Побачимо. І в другий спробую запилити. Можливо, воно не, не таке. Можливо, треба було глянути в інтернеті. Оп! Так. Пильничок дістала. І треба його тепер якось запилити. Злетіло. Ай-яй-яй-яй. Затолкать, затолкать. Ну, не знаю, одну попробувала, що вийде, а потім будемо дивитися.
Ну і раз вже пішла така жара, хто бачив попереднє відео, де я е, сім'яну коробочку від юки, е, дивина вона в мене дала насіння, я те насіння зібрала, ось до посіяла на пісочок, як за гіпіаструмом. І ось додивіться, дала корінчики. Це одна, десь тут ще, ще одна. Дало корінчики, вон до ще одна. Будемо бачити, що далі. Всім пока!